Короче, спецрецепт халви. Беремо домашні грецькі горішки, обсмажуємо на маленькому вогні. Такої консистенції довів. Печемо до м'ясорубки, бо блендер тільки погружний є, а кофемолочкою то не варіант. Бо тут кіло десь добре. Приступаємо. Заряджаємо цукор і воду, варимо сиропчик. Грам двісті цукру на кіло горіха. двісті цукру, сто води, сто п'ятдесят грам. Можна один до одного. І паралельно зараз будемо збивати білки, щоб потім цей сироп туди вливати тоненькою струйкою. Сиропчик майже готовий, дочекаємося трішки, щоб набрав забарвлення. А тут у нас вже білки готові. Ми зараз цей сиропчик сюди вливаємо потихеньку. Потім це все діло перемішуємо з горіхами і заливаємо сюди. Зараз все покажу. Пошла жара. І то такий заварений крем вийде. Поміняємо лопасть і будемо засипати горіхи. Так воно його замішує. Так трохи поколоти і сюди залиємо, щоб стило. А така домашня халва з грецьких горіхів. Все домашнє, крім цукру. Ну, можна цукор замінити медом, але до медозбору ще трішки треба почекати, щоб соня був. Станції вийшла наша ця халва. Ну, ще її треба остить. І буде бомба. Запакували стрейчем, кидаємо в холодильник на годинку.